Я прочитаю із шістнадцятого псалма перших три вірша. «Бережи мене, Боже, бо я надіюсь на Тебе. Сказав я Господу, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, і до шляхетних, до них усе моє жадання». Ми прочитали на початку псалма, Давид звертається до Бога з проханням про допомогу. Він говорить: бережи мене, Боже. І далі він продовжує цю думку, говорить: я надіюсь на Тебе. Це означає, що він постійно, кожний день, повсякчасно звертається до Бога і хоче бути близьким до Бога. Він не розділив своє життя на двоє. Наприклад, один день він робить погані вчинки, а другий день заглажує їх своїми хорошими вчинками. Ні, він постійно, кожен день хоче бути з Богом. Як багато ці слова говорять для сучасного холодного світу, для тих людей, які зовсім не думають про Бога. Що нам потрібно? Спокій совісті, впевненість, добробут. В світі є багато способів, як цього досягти. Але Біблія говорить про один прямий і простий спосіб, найкоротший шлях звернутися до Господа. В іншому псалмі говориться: блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Як просто і переконливо Дух Святий говорить в цьому тексті. Він не залякує, не примушує і не затягує. Він просто говорить про приклад однієї святої людини. І невже ми не захочемо відчути це звільнення, легкість і цю чистоту? Дух Святий не приходить до нас із науковими доказами. Він не приходить із пробірками і хімреактивами. Він не пояснює, як. Він просто вказує на людину, яка змогла звільнитися від своїх гріхів, яка отримала впевненість і надію. Вказує на тих, які змогли відновити своє людське обличчя в Господі. І так Він нас переконує. І ти, дорогий віруючий брат і сестра, Ви перенесли в своїй вірі стільки труднощів, що це важко описати. Ви не цього хотіли, але інші люди бачили ваші труднощі, ваші недоліки, ваші втрати, і вони готові були зневажити вашу віру. І раз це так, раз інші зневажають віру, і ви іноді були схильні до того, щоб зневажити віру, відвести їй трошки меншу роль, ніж вона займає. Але в слідуючий момент ви розуміли, що той, хто тримає вас в своїй руці, сильніший за всі сили світу. Давид написав: «Хорони мене, Боже, бо я до... бережи мене, Боже, бо я до Тебе звертаюся». Подібні е, вислови і звертання є в багатьох інших псалмах. В цих словах є велика сила. Це сила Бога, це реальна сила, це благодатна сила, це життєва сила, це сила, яка повинна зустрітися з нашими труднощами і розбити їх. І тільки один Господь вирішує, коли ми зможемо в своєму житті побачити дію цієї сили. Давид написав в цьому ж псалмі: «Частки припали для мене в хороших місцях». Значить, в його житті був такий момент, коли він побачив цю силу, і він побачив відповідь Господа. І ми повинні звертатися до нього і молитися, і ми обов'язково побачимо цю відповідь. Амінь.